Доброго дня, мене звати Вероніка Кисіль, ми з вами звикли на цьому каналі спілкуватися про документи, про зміну тимчасового захисту на інші статуси. Але сьогоднішнє відео я б хотіла присвятити трошечки іншій темі. Це відео не підкріплено документами, це моя власна точка зору стосовно того, що буде відбуватися далі з тимчасовим захистом, з українцями, взагалі, де ми зараз знаходимося. І тут важливо сказати, що дуже сильно змінилися події за останні чотири місяці. Я насправді вже записувала саме це відео, але я його не випустила, тому що дуже різко почалося загострення воєнних дій на Близькому Сході. І це змінило ситуацію стосовно України. Я думаю, що з одного боку це очевидно, з іншого боку це очевидно в моїй бульбашці, там, де всі про це спілкуються, але, на жаль, це не очевидно для людей, які зараз знаходяться під тимчасовим захистом і які просто чекають, що ж буде далі. От е, найголовніше, що я хотіла сьогодні сказати, по-перше, це відео буде поділено на дві частини. Сьогодні це перша частина і просто загальне таке розуміння, що взагалі відбувається і що в подальшому чекати. Насправді, е, так, події на Близькому Сході показали, що Україна – це просто одна з точок сьогодні конфлікту, а не е, єдина, типу, найголовніша тема в інформаційному просторі. На жаль, звичайно, для всіх українців. З іншого боку, з самого початку війни всі цього очікували, тобто не було, це не щось таке, що сталося раптом, ні. Всі цього очікували, тому що зрозуміло, що е, настільки багато інформації не може бути постійно протягом там всього життя. Е, головна задача була тримати цю інформацію якомога довше в інформаційному просторі стосовно українців. І, звичайно ж таки, так само і українська влада була націлена на те, щоб українців прихищали, щоб тут їм допомагали і так далі і тому подібне. На сьогоднішній день найголовнішою темою є те, що, в принципі, вже абсолютно точно Україна війде е, і буде членом Є С, тобто наразі це просто документи, які робляться в процесі, і це довго. Ви бачите, як Брексіт був, як довго Великобританія виходила з Є С, а вхід в Є С це ще складніше. І насправді тут треба сказати, що до початку повномасштабного вторгнення це було дуже-дуже нереально, тому що тридцять дев'ять мільйонів людей майже нереально було прийняти в Є С отак от просто, це, це роки. Сьогодні ситуація зовсім інша, ми це бачимо, і ми бачимо кількість населення, ми бачимо, скільки людей вже переїхало, ми знаємо, що коли закінчиться війна, багато повернеться назад, і з іншого боку поїдуть ті, кому, у кого сім'ї вже тут, я маю на увазі там чоловіки, коли зможуть виїздити з країни, тобто всі це все прогнозують, звичайно, і для, на сьогоднішній день це не є чимось таким дивовижним, це абсолютно закономірно і зрозуміло. Але е, не зрозуміло всім людям, що буде далі з документами, тому що все ще залишається проблемою, наприклад, водійські посвідчення, наприклад, е, базові документи для того, щоб працювати, зміни на титри, в одних префектурах змінюють, в інших не змінюють і так далі. Тобто все це дуже складно. Але це ще буде, на жаль, тривати пару років, <laughs> і треба бути до цього готовим. Проте Мабуть, найголовніший сенс цього відео сьогодні я записую в тому, щоб сказати, що якщо Україна, і ми вже, в принципі, де-факто сприймаємо, що Україна є членом Є С, якщо Україна є членом Є С, то тоді і ставлення до українців буде так само, як і до членів Є С. Грубо кажучи, немає жодної різниці між українцем, словаком чи румуном в, у Франції, наприклад. І це означає, звичайно, що ніяких допомог фінансових або специфічних норм там і так далі, нічого не буде спеціально створено для українців. І навпаки, ви бачите, що на сьогоднішній день дуже сильно скорочуються бюджети допомоги українцям у Франції, і це важливо, щоб ви це бачили і розуміли, тому що якщо є, ви знаходитеся в категорії людей, яка залежить від асоціацій, яка все ще залежить від якихось допомог, тоді це, мабуть, відео дуже-дуже актуальне для вас, так якийсь такий дзвінок, щоб ви розуміли, що треба ворушитись. Що я маю на увазі? Чому треба ворушитись? Тому що ви знаєте, що тимчасовий захист буде подовжений до березня двадцять шостого року, очікується, що документально все це буде спрощено і далі, але допомоги завершуються вже. І ви вже бачите, як виселяють людей з житла, з асоціативного житла, ви вже бачите, як скорочуються бюджети, як дуже важко отримати цю допомогу ОФІ, якщо раптом вона вже була ем, типу, онульована, або, наприклад, щось сталося, ви не поновили, або навіть коли ви поновлюєте. Коротше, ви бачите, як все це складно. Це тому, що українців готують до того, що до українців буде таке саме ставлення, як і до будь-яких членів Є С. Якщо ви хочете бути і жити в країні, тоді, будь ласка, живіть за свій рахунок, тобто повністю на самозабезпеченні. Це, звичайно, не змінює можливість отримання КАФ. Я роблю на цьому акцент, тому що у багатьох розуміння, що КАФ – це ніби те саме, що й допомога для біженців, але ні. КАФом користуються абсолютно всі. Тому з цим проблем нема. Єдине, що якщо ви слідкуєте за міграційною трошечки політикою у Франції і дивитеся новини, то тоді ви побачите, що із КАФом будуть питання, тому що хотіли вже, поки не вели, але хотіли, щоб КАФ виплачувався тільки тим, хто вже п'ять років знаходиться на території Франції. Ось. Поки цього нема, але це якби ми очікуємо, що рано чи пізно це буде. Можливо, на той момент вже українці і будуть п'ять років жити, я не знаю. Ось, я вам намагаюсь максимально дати інформацію, щоб ви зрозуміли, де ми зараз знаходимось. І, да, найголовніший посил саме цієї першої частинки відео нашого – це якраз те, що готуйтеся. Сьогодні у вас вже є рік, навіть півтора роки до березня двадцять шостого року стати самостійними. Якщо ви все ще живете в асоціативному житлі, будь ласка, запитайте, які бюджети в асоціації на наступний рік виділені саме на українців. Тому що саме через це асоціації дуже часто роблять такий пресинг і заставляють людей типу змінювати статус на субсидіарний, тому що в них є бюджет. І бюджет в них на субсидіарку, на, на біженців, він буде якби завжди. А на українців він був виділений отак дуже багато одного, одноразово. І далі ми чекаємо постійно ці оновлення, бюджетні оновлення в кожному регіоні, воно абсолютно відрізняється. Тому, будь ласка, якщо ви все ще залежите, особливо в темі житла від асоціацій, Потурбуйтесь про себе, так, в першу чергу. І це моя, мабуть, задача сьогодні просто зробити такий анонсик, такий алерт <laughs> трішечки, щоб ви звернули на це увагу. Далі у вас ще є півтора роки для того, щоб трошечки роздивитися, щоб продовжити вивчити вчити мову, як мінімум до рівня бе один, і далі е, якось, <laughs> якось виживати, да, в країні, де ви будете вже так само е, прирівняні до громадян Є С. Ось це мій найголовніший посил в цьому відео. Друге відео буде не менш цікаве, я думаю, але мені дуже цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, в якому регіоні ви знаходитесь, як у вас з житлом, як у вас справи, що ви про це думаєте. Ми давно з вами не спілкувалися, я читаю завжди всі коментарі обов'язково. Тому, будь ласка, залишайте коментарі, залишайте вподобання, якщо вам це відео було актуальне, діліться з друзями і знайомими, хто живе у Франції. І насправді не тільки, тому що це не про Францію, це про всю Європу, насправді. Але ем, так як всі штаб, ну не всі, а багато штаб-квартир знаходиться в Франції і Брюссель не так далеко від нас, <laughs> то ми дуже багато чого знаємо. Ось, тому я вам бажаю гарного дня в будь-якому випадку. Я намагалась зробити це якомога раніше, щоб е, це не було одноразово отак. Я вас завжди попереджаю про будь-які рішення, які є. Але для нас вже не є ніякою новиною в тому, що Україна стане частиною Є С. Тому ми ми повинні діяти як частина Є С. Сьогодні і далі. Ось. Дуже вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до зустрічі у другій частині цього відео.